Діяння апостолів, розділ 10 А був у Кесарії один чоловік на ім'я Корнилій, сотник з полку, що звався Італійським, побожний і богобоязливий з усім своїм домом. Він чинив народові великі милостині і завжди Богові молився. Бачив він десь коло дев'ятої години дня ясно у видінні ангела Божого, що ввійшов до нього та йому мовив: Корнилію! Той видивився на нього і, переляканий, озвався. Що, Господи! А він сказав до нього: Твої молитви і твої милостині піднялися перед Богом. І він згадав про тебе, пошли ж тепер людей у яфу, і приведи Симона, що зветься Петром. Він гостює в одного кожум'яки Симона, що має дім край моря. І коли ангел, що говорив до нього, відійшов, Корнилій покликав двох із своїх домових слуг та побожного воїна з тих, що постійно з ним перебували. І, розповівши їм усе, послав їх у яфу. Другого ж дня, як ті були в дорозі і наближалися до міста, Петро зійшов на крівлю помолитися коло шостої години. Він зголоднів і захотілося йому їсти. І от як йому готували, найшло захоплення на нього бачить він небо відкрите. А з нього сходить якась річ, неначе скатерка велика, прив'язана чотирма кінцями, і спускається на землю. Були ж у ній всякі чотириногі, плазуни земні і небесні птиці. І пролунав до нього голос Устань, Петра, заколи і їж. Петро ж відповів. Ніколи, господи, бо я ніколи не їв нічого поганого і нечистого. І знову вдруге залунав голос до нього Що Бог чистив, ти не погань. Це сталося тричі, і зараз же річ ота піднялась на небо. Як же збентежений Петро, питав себе самого що це могло б бути за видіння, що він бачив? Он люди, послані корнилієм, розпитавши про Симонову хату, стали біля дверей і, покликавши, спитали, Чи тут гостює Симон на прізвище Петро. А як Петро роздумував над тим видінням, Дух сказав до нього: Он три чоловіки тебе шукають. Устань же. Зійди вниз і піди з ними без усякого вагання, бо то я послав їх. Зійшов Петро до тих мужів і мовив Ось я. Я той, кого ви шукаєте. Яка причина вашого приходу? Ті відповіли Корнилій, сотник, муж праведний і богобоязливий. Доброї слави в усього юдейського народу був святим ангелом повідомлений покликати тебе до свого дому і послухати слів твоїх. Отже він запросив їх до себе та прийняв їх. Другого дня він устав і рушив з ними. Дехто з братів з Яфи теж пішли з ним. Наступного ж дня він увійшов у Кесарію а Корнилій, скликавши рідню та близьких приятелів, чекав їх. І саме, як Петро входив, Корнилій вийшов йому назустріч і, припавши йому до ніг, уклонився. Петро ж підвів його, кажучи Встань, бо я теж людина. І, розмовляючи з ним, увійшов до середини, знайшов багато зібраних і до них промовив ви знаєте, що юдеєві не дозволено приставати до чужинця чи входити до нього. Та Бог мені об'явив, що не слід уважати ніяку людину за погану чи за нечисту, тому я без вагання прибув на ваш поклик. Питаю, отже, з якої причини ви по мене посилали. Корнилій відповів. Ось уже четвертий день, як я о цій годині, о 9, молився у своїй хаті, аж ось передо мною став чоловік у сяючій одежі, і мовив: Корнилію, твоя молитва вислухана, і твої милостині згадані перед Богом. Пошли отже, в яфу і приклич Симона, що зветься Петром. Він перебуває в хаті Симона Кожум'яки – Край моря, я зараз же послав по тебе, і ти добре зробив, що прийшов, і оце тепер ми всі перед Богом стоїмо, щоб слухати все, що Господь тобі наказав. Тоді Петро почав говорити, мовивши. Я справді розумію, що Господь не дивиться на особу. А в кожному народі хто його боїться і чинить правду, той йому приємний. Він послав своє слово синам Ізраїля, звіщаючи їм мир через Ісуса Христа, що є Господом усіх. Ви знаєте, що сталося по всій юдеї, почавши з Галилеї, після хрещення, що проповідував Йоанн про Ісуса з Назарету, якого Бог. Мазав Святим Духом та силою, і який прийшов, добро творячи та зціляючи всіх, що їх диявол поневолив, бо Бог був з ним. І ми свідки всього того, що він чинив у краю юдейським та в Єрусалимі. Його, вони, повісивши на дереві, убили, та Бог на третій день воскресив його і дав йому з'явитись. Не всьому народові, але вибраним Богом свідкам, нам, що з ним їли і пили після того, як Він воскрес із мертвих. І Він нам повелів проповідувати народові і свідчити, що то він призначений Богом суддя живих і мертвих. Йому свідчать усі пророки, що кожен, хто вірує в нього, через його ім'я. Одержує відпущення гріхів. Петро ще говорив слова ці, як Святий Дух зійшов на всіх, хто слухав промову. Всі вірні обрізані, що прибули з Петром, дивувались, що дар Святого Духа вилився і на поган, бо чули, як ті говорили мовами і величали Бога. Тоді Петро озвався. Чи може хтось заборонити води, щоб оці не хрестились, що, як і ми одержали Святого Духа? І повелів, щоб їх хрестили в ім'я Ісуса Христа. Тоді вони попросили Його зостатись у них кілька днів. Послання Апостола ЮДИ Юда, слуга Ісуса Христа, брат Якова, покликаним, любим у Бозі Отці, і збереженим Ісусові Христові. Хай милосердя, мир і любов вам примножаться. ЛЮБІ Докладаючи всієї пильності написати вам про наше спільне спасіння, вважаю конечне написати вам, щоб заохотити вас боротися за віру раз і назавжди передану святим. Бо до вас просмикнулись деякі люди, що були здавна призначені на засуд. Безбожні, які благодать Бога нашого обертають на розпусту. І відрікаються від нашого єдиного владики і Господа Ісуса Христа. Я хочу нагадати вам, хоч знаєте все, що Господь, визволивши людей з єгипетського краю, згодом віддав на погибель тих, які не вірували, і ангелів, що не зберегли свого достоинства, а полишили власне житло, зберіг у кайданах вічних. Під темрявою на суд Великого дня. Так само Содом і Гомора з сусідніми містами, які подібно до них віддалися, були розпусті і кинулися за іншим тілом лежать як приклад, скарані вічним вогнем. Одначе і ці також в маячинні опаганюють тіло, нехтують Божою владою. І зневажають величчя. І тоді, як сам Архангел Михаїл, змагаючись із дияволом і сперечаючись із ним про тіла Мойсея, не наважився винести зневажливого суду, а сказав Нехай тебе Господь судить. То ці зневажають те, чого не знають. А що немов та нерозумна звірина з природи знають, те їх погубляє. Горе їм, бо вони пішли дорогою Каїна і на відплату потрапили в обман Валаама, і у Бунті Корея загинули. Вони підводні скелі на бенкетах ваших, які живляться безсоромно з вами і самих себе випасають. Хмари безводні, вітрами гнані, дерева, що пізно восени безплідні, двічі померлі, вирвані з корінням. Люті морські хвилі, що власним соромом шумують, зорі блукаючи, яким причорна темрява збережена повіки. Про них також пророкував Єнох, сьомий від адама, кажучи Ось прибув Господь із своїми десятками тисяч святих, щоб учинити суд над усіма і виявити всім безбожним усі вчинки їхньої безбожності. Які вони безбожно накоїли, та всі зневаги, що проти нього говорили, оті грішники безбожні. Вони ремствують, нарікають на свою долю і у своїх пожадливостях перебувають. У стаж їхні промовляють гордовито, підлещуються для користі. Ви ж любі. Пригадайте собі те, що вам передсказали апостоли Господа нашого Ісуса Христа, які вам говорили, Останнього часу будуть насмішники, що діятимуть у своїх похотях безбожних. Це ті, що розбрат сіють тварини, що не мають духу. Ви ж любі. Що будуєтеся вашою найсвятішою вірою і молитесь у святім дусі, бережіть себе самих у любові Божій, очікуючи милості Господа нашого, Ісуса Христа для вічного життя. Тих, що вагаються, старайтесь переконати інших рятуйте, вириваючи з вогню. До інших майте повне страху милосердя. Не навіть одежу, забруднену тілом, тому, ж, хто може зберегти вас від зенеподу і поставити перед славою своєю непорочним в радості, єдиному Богу, Спасу нашому, через Ісуса Христа, Господа нашого: слава, велич, сила і могутність перед усіма віками і нині, і по всім. Віки. Амінь. Псалом 114 Алілуя! Коли Ізраїль вийшов із Єгипту, дім Якова з поміж людей чужої мови, святиною його стала Юдея. Ізраїль його царством. Море побачило те, і кинулось тікати, Йордан назад повернувся. Гори, мов барани, скакали. Горби, немов ягнята. Що з тобою, море, що ти кинулось тікати, і з тобою, Йордане, що ти назад повернувся? З вами, о гори, що скачете, мов барани, а ви, горби, Немов ягнята. Перед обличчям Господнім ТРЯСИся, зЕМЛЕ, перед обличчям бога Якова, що скелю перетворює в озеро воднисте, а кремінь у водяні джерела. КНИГа ПРИПОВІДОК. Розділ четвертий Слухайте, діти, батьківське навчання, і зважайте, щоб розуму набрались, бо я даю вам добру науку, навчання мого не покидайте. Бо і я був сином у мого батька, ніжним та любим в очах моєї неньки. Він учив і говорив до мене: Нехай твоє серце держить мої слова твердо, пильнуй мої накази, То й будеш жити. Набирайся мудрості, розуму набирайся, не забувай, не відхиляйся від слів моїх уст, не покидай її, і вона буде тебе зберігати. Люби її! І вона буде тебе охороняти. Початок мудрості. Здобувай мудрість. Усім твоїм маєтком здобувай розум, цінуй її високо, і вона тебе підійме, вона тебе прославить, коли ти її обіймеш. Вона тобі на голову вінець слави покладе. І пишною короною тебе прикрасить. Слухай, мій сину, і сприймай мої вискази, і років життя твого буде багато. Дорогами мудрості тебе навчаю, і веду тебе по стежках простих. Коли ходитимеш, крокам твоїм не буде тісно, а побіжиш не спотикнешся. Держись науки, її не занедбуй, пильнуй її, вона бо життя твоє. Не ходи стежкою безбожних і не простуй дорогою ледачих, ухиляйся від неї, не ходи нею, зверни із неї, та й далі йди. Вони бо і не заснуть, як зла не вчинять, і сон їх покидає. Як не підставлять комусь ногу. вони боїдять хліб злочинства, і п'ють вино насильства. Дорога ж праведних, як світло зірниці, що світить дедалі ясніше, поки день не стане повний. Путь безбожників неначе темрява теменна, вони не відають. Об що спіткнуться. Мій сину, слухай слова мої уважно, нахили вухо до моїх глаголів, нехай вони не відходять з перед очей у тебе, сховай їх в осерді твого серця, вони бо життя тому, хто їх знайде, і здоров'я для всього Його тіла. Більш, ніж щось інше, пильнуй своє серце, бо з нього б'ють життя джерела. Відкинь лукавство уст від себе і губ правду віддали від себе. Очі твої, нехай дивляться просто, вії твої, нехай зорять перед тобою. Вирівняй стежку для ноги твоєї. Нехай усі твої дороги. Будуть прості, не збочуй, ні праворуч, ні ліворуч. Відверни ногу твою від зла, КНИГА Вихід. Розділ двадцять. Коли впіймають злодія, як вломлюватиметься, і поб'ють так, що помре, нема злочину крові. Коли ж над ним уже зійшло сонце, тоді є кривавий злочин. Злодій мусить відшкодувати. Коли в нього нічого нема, так продадуть його самого за крадіжку. Коли ж украдене, чи то віл, чи осел, чи ягня, Знайдеться у нього живим, поверне вдвоє. Коли хто попасав би на полі або на винограднику, і пустив би худобину пустопаш, а вона повипасала б на сусідовім полі, то відшкодує що найкращим із свого поля або виноградника свого. Коли вибухне вогонь і кинеться в тернину і перекинеться на копи або на хлібні поля, або й на поле, той, хто спричинив пожежу, мусить дати повне відшкодування. Коли хтось передасть другому гроші чи якісь вартісні речі на переховок і викрадуть їх у нього з хати, мусить злодій, як знайдеться, повернути вдвоє. Як же злодія не знайдуть, мусить господар хати з'явитися перед Богом, щоб довести. Що то не він присвоїв ближнього речі. В кожнім порушенні власності чи то буде віл, чи осел, чи вівця, чи одежа, чи всяка інша згуба, що про неї хтось пошкоджений, скаже Ось воно. Справа обох мусить іти перед Бога, і той, кого Бог визнає винним, зверне другому вдвоє. Коли хтось передасть другому на переховування осла чи вола, чи вівцю словом яку-небудь тварину, і воно здохне, скалічиться або його вкрадуть так, що ніхто не бачив, нехай присяга перед Господом розв'яже між обома, чи він не присвоїв собі річ ближнього. Господар мусить пристати на це, і той не має платити нічого. Коли ж насправді вкрадено в нього, мусить господареві за неї заплатити. Коли ж дикий звір роздер, нехай принесе розшматоване на доказ, а за розшматоване не має платити нічого. Коли хто визачить у другого скотину, і вона окалічує чи здохне власника ж не було при тому, повинен заплатити сповна. Коли ж власник був при тому, не треба йому платити нічого. Якщо дана була тварина в винайм, то одержить він ціну винайму. Коли хто зведе ще незручену дівчину та й спізнає її, мусить дати їй посаг і взяти собі за жінку. Коли ж батько рішуче відмовиться дати її йому за жінку, то звідник одважить стільки срібла. Скільки дають у віно дівицям, не лишай відьми живою. Кожного, що злігся за скотиною, каратимеш смертю. Хто приносить жертву божкам, а не одному тільки Господові, на того впаде анатема? Не будеш утискати чужинця і не гнобитимеш його, бо ви самі були чужинцями в єгипетській землі. Ані вдови, ані сироти не будеш утісняти. Бо коли ти їх пригнічувати будеш, і вони голосінням заголосять до мене, то слухом почую зойк їх, і запалає гнів мій, і мечем висічу вас так, що жінки ваші стануть вдомами, а діти сиротами. Коли позичиш гроші комусь із мого народу, в Богому, що при тобі. То не станеш для нього лихварем, ані не накладатимеш на нього відсотків. Коли візьмеш у заставу одежину ближнього твого, мусиш повернути її йому до заходу сонця, бо стільки й прикриття його, що та одежинка на його тілі, у чим же лягти йому? Як заголосить до мене, я почую його, бо я милосердний. Не хулитимеш Бога, і князя народу Твого не проклинатимеш. З надміру врожаю твого та з соків точила твого не гаятимешся з приносом. Первенця з дітей твоїх віддаватимеш мені, так робитимеш з волом і з дрібним скотом твоїм. Сім днів буде воно при матері своїй. Восьмого ж дня даси його мені. Будьте ж мені людьми святими. М'яса, розшматованого звірюкою в полі, не їстимете, псам, викиньте його.